Обережно, діти! На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернулися стурбовані батьки, які щодня гуляють зі своїми дітками на території школи-ліцею «Оріяна», що на Сихові. Гуляють тут, оскільки на чотири будинки один дитячий майданчик. Батьки кажуть, на території школи небезпечно, постійно їздять автомобілі.
Дитина їде, хоче покататись, вона не може покататись через те, що зайнято. Тут постійна черга, дітей багато, ви бачите. І через то ми гуляємо на стадіоні, бо практично біля школи вважається, що дитяча частина, а тут виходить, що ні, гуляємо серед машин.
Небезпечно на території школи стало відтоді, як приміщення почали здавати в оренду. В тренажерний зал чи на уроки бойового мистецтва відвідувачі приїжджають на автомобілях. Батьки скаржаться, водії їздять територію школи та навіть не зупиняються перед дітьми.
Машина просто протискається поміж дітей, поміж коляски. Неодноразово на очах в мам дітей переїжджає іграшку, і воно навіть не зупиниться, тобто ніякої реакції немає. Він проїхав, ніби сигналить, що відступіться, тому що ви на проїжджій частині, але то ж є бігова доріжка.
Батьки своїми силами намагалися вирішити проблему.
Коли зверталися до людей, які орендують, ну, відповідь ми чули не завжди коректні відповіді, скажімо так. До директора, коли зверталися, директор сказав, що це не його компетенція і взагалі звертайтеся до ДАІ.
Журналісти народного контролю ЗІК звернулися до директора школи-ліцею за допомогою. Юрій Сватко нас запевнив, про цю проблему знає і, щоб її вирішити, звернувся до спонсорів.
Батьки це поставили зараз на батьківських зборах у вересні. От. І, звичайно, ну, ми тим займаємо. Поставлять ряд таких металевих кілочків і на той заїзд поставлять такі замки, як на парковці. От, я думаю, що протягом місяця обов'язково це питання вирішиться.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК на територію школи-ліцею «Оріяна» обмежать в'їзд автомобілів. Тепер тут буде безпечно. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.